Всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. І ми з вами дуже давно не бачились, за що я перепрошую. Це був дуже-дуже-дуже складний час для мене. Я забагато працювала. Просто забагато. І як результат у мене не було часу ні на вишивку, ні тим паче на зйомку. Тож, по факту, це звіт більш ніж за місяць. І давайте починати. В основному я вишивала, в принципі, тільки те, що мені потрібно в одній грі, в котрій я приймаю участь. Ні, беру участь. Правильно, по-моєму, беру участь. Ну, то вже таке, нічого страшного. От. І це якраз процес, котрий останнім мені випадав в цій грі. Мій діменшинс. І йо-майо. Я б не сказала, що я від нього сильно в захваті, хоча я тут більше семисот стібків зробила. Що додалося? Я нарешті дійшла до ось цього кута і знайшла помилку. Я не пам'ятаю, можливо, я вам про це вже навіть і розказувала, але я коли її побачила, така: ой, я її не пам'ятала. На момент, коли я вишивала, то я її не пам'ятала абсолютно. Тож це було для мене трошечки неприємним сюрпризом. Також я додала в ось цьому шматочку, це все фіолетово-блакитне і зелененьке. І також трохи ось тут. Ну, тут в основному трохи ось тут і дещо позаповнювала ось ці всі дірочки. Не сказати, що я багато тут зробила. В принципі, я вам це можу сказати буквально про кожен мій процес. Тож, це відео, відео позорисько. Або як ні чорта не зробити за місяць. Це прям образливо. Це дуже образливо, що так вийшло, але що поробиш. Я тільки під кінець цього місяця зрозуміла, що по факту, якщо я не вишиваю, не в'яжу або не читаю ввечері, я від роботи не відпочиваю. Це було прям таке серйозне для мене відкриття. Якщо я просиділа вечір, програлась в телефоні, чи на комп'ютері, чи просто подивилась там ютубчик, чи фільм, чи серіал, то я просто не відпочила. Я не знаю, як воно так працює. Виходить, що без хобі мені жити просто <laughs> неможливо, бо я просто не зможу відпочивати і, відповідно, і працювати я теж не зможу нормально, тому що хто нормально не відпочиває, то той і працювати нормально теж не може.
На жаль, на жаль, на жаль. Про цей процес повертаємося знову до нього. Він у мене йшов насправді якось тугувато. Я б сказала, дуже тугувато. Мені чомусь прям не хотілося за нього братися, тому мені здається, що, скоріш за все, цей процес в цьому році не закінчиться. У нього нуль шансів просто закінчитися. Якщо він буде попадати мені в грі, то у нього ще які-не-які шанси є дійти до половини. Але на щось більше я, напевне, б не розраховувала. От максимум до половини. Це от прям максимум, це його планка. Мені досі не йде нічого складного. Це вже скільки я вам це розказую, місяці два, напевно. Сумно, але що поробиш? Головне ж, аби хоч щось йшло. Давайте подивимось, що в мене ще просувалося. Я вже й хочу спати, це жах. Це чорничний ж-, жефір. Жефір. Угу. Чорничний зефір від Tela Artis. І його я просувала зовсім-зовсім трошечки. Що тут помінялося? Я дошила ось цей шматочок, і десь тут у мене помилка. Конкретно в ось цій штуці. Я точно тут десь зробила помилку, але я її не можу знайти. А білі хрестики, я не знаю, наскільки вам їх взагалі видно. Так, начебто трохи краще. Ось ці білі хрестики у мене все зійшлося, а ось тут оці гладь стібочки не зійшлись. Також у мене тут десь ще помилка, але виправляти я то все не буду. З якої причини? А тому що мені лінь. Тому що мені дуже-дуже впадло. А процес цей взагалі кайфовий. Особливо якраз гладь тут була прям в задоволення. Прям дуже-дуже в задоволення. І я не знаю, чому воно мені так зайшло. Хрестики то вже таке, але з хорошого, ну, як бачите, воно максимально нескладне. Тут кольорів мінімум, переходи, щонайменш, от в темно-фіолетовому я б не сказала, що я їх якось особливо бачу. Ну, точніше, бачу, але не сильно. Наприклад, ось ця квіточка відрізняється сильно від оцієї чи від цієї. Але в рамках однієї квіточки я б не сказала, що воно сильно помітно. Але то таке. То таке. А от світло-бусковий колір, оцей, він прям кайфовий. І переходи видно, і все, все шикарно. Прям кайф. Прям дуже-дуже-дуже мені зайшло. Чесно, в мене зараз відчуття, як начебто я, в принципі, забула, як знімати.
Здавалося, по факту не знімала я три тижні, а відчуття таке, начебто я не знімала цілу вічність. До речі, я нарешті собі зробила манікюр. Так, звичайно, це він, він не прям свіжий, але ситуації це не змінює. Останній раз я робила манікюр а, буквально перед ковідом. Тобто близько п'яти років тому. З того часу в мене якось навіть не виникало особливо думки, що а може зробити знову. А тут мені Google Фото підкинули старі фотографії. На стіл, розклади. Перепрошую за цю хвилиночку, але мене іноді просто вштирює, якщо якесь слово чи фраза є частиною якоїсь пісні. Перепрошую. Так от, підкинула мені Google Фото старі фотографії, і, відповідно, я побачила там свої руки. І така, йой, а красиво ж було. І така, а мені ж прям подобалось. І думаю, а може все-таки знову? Походила, подумала тиждень і така, а чом би ні, піду запишуся. І от нарешті я зробила манікюр і хожу, радуюсь. Здавалося б, нічого особливого. Я й не фанат якихось дизайнів чи ще якоїсь історії. Ні, просто от сам факт, що я дивлюсь на свої руки, вони акуратні, вони симпатичні і все прекрасно. Правда, я ще нігті трохи наростила, а оце була моя помилка, до речі. Тому що, як назло, у мене в цей же самий період почали боліти руки, а точніше пальці. І у мене була ще одна причина не вишивати. Просто тому, що навіть голку в руках було тримати складно. Окрім того, що незручно через те, що нігті на порядок довші, ніж я звикла за останні роки, так ще й просто руки боліли. Ой. Коротше, в мене не дуже вдалий місяць видався, як ви розумієте. І те болить, і роботи багато, і там не встигаю, і там протупила. Просто якась Маша розтіряша. Сумненько, але що поробиш. Зате я в цьому місяці досить немало таки читала. Я нарешті завершила читати Голлі, прочитала ще одну мангу і почала декілька книжечок ще читати. Щоб ви розуміли, що в мене по книжечкам. У мене на цьому столі отака прелість. І це тут стоїть не заради краси. Воно тут стоїть просто тому, що місця нема. У мене полички закінчились. Воно вже забите все.
Хотілося б мені, звичайно, звичайно, мати, знаєте, красиві, естетичні такі полиці, і так далі і тому подібне Але ні, я кожен раз скатуюсь просто в те, що у мене книги стопочками розкидані по всій хаті. Я пам'ятаю той час, коли, скільки мені було? Років вісімнадцять-дев'ятнадцять десь. Я після кожної стипендії в університеті бігла першим ділом, вгадайте куди? В книгарню. І виходила звідти з парочкою книг завжди. Мало того, я ще й купляла БУ книжки. Нерідко у нас на центральному ринку є ряди якраз, де фермерські продукти, і поруч з ними продавали також і книжки. Та, в принципі, і зараз продають. От іноді там вдавалося вичепити щось цікавеньке. Також в мене є декілька примірничків з... Я привезла зі Львова саме не нових книжок. І навіть шукала по секондам. По секондам, звичайно, там англійською. І давайте я буду чесною, щоб ви тут не думали, що я така всюди встигаю, все у мене виходить. Ніфіга. Навіть і близько ні. Те, що я купила в секонді, я досі не прочитала, хоча воно у мене лежить уже дофігаськи рочків. Я думаю, років десять воно у мене валяється. Але, ну, я почала читати. Правда, я почала читати не те, що в мене було, а пішла, купила нову книгу і почала читати її. Отака фігня малята. Ну, коротше, не постійна я жінка, що з мене візьмеш. Але я рада тому, що я почала читати. Знову. М-м. Клас. Правда, коли мені хочеться читати, мені додатково хочеться ще більше купляти. Якби, а місця вже давно нема. І мені ще йде, сьогодні мали б відправити моє передзамовлення. А з передзамовлення, ну не буду ж я замовляти тільки одну книжку на передзамовлення. Я ще візьму щось в нагрузку. І правильно, в мене замість однієї книжечки їде три. І я щаслива людина, мені їдуть книжечки, котрі нікуди ставити. <laughs> Погнали далі. І наступний процес потеряшка, він же хвіст хвостатий і взагалі печаль біда. Так от, Modern Folk Embroidery, сал двадцять першого року. Тут уже перевалило через половину, і я його хотіла завершити в минулому році. Клас! Завершила. Прям да, прям все вийшло. Красуня просто. Ну, зараз не про те.
Е, ну, зараз не про те. Що я тут просунула? Я переставила пяльця в цю сторону, і, як бачите, ось тут у мене щось відбувалося. В основному я всілася за рамочку, потім я зрозуміла, що мені ось цю внутрішню частину чогось так сильно не хочеться робити. І я така, ну не хочу. Ні, не буду. І пішла сюди. Чо так, я не знаю. От просто я дивлюсь така на це, і я не хочу змушувати себе це безглуздя, тому я вирішила піти далі. Не знаю, де тут логіка, її нема, вона сьогодні не з нами в чаті. Якось так. У мене, до речі, в цьому місяці навіть з веденням записів рукодільних все дуже і дуже погано. Я навіть коли вишивала, не сказати, що там було щось... Я навіть коли вишивала, далеко не все записувала. М'яко кажучи, не все. Якщо раніше перед кожним відео я просто брала, відкривала свої записи, переглядала, що в мене там було за тиждень і так далі. І далі я вже згадувала, що я вишивала, що, в принципі, відбувалося за цей тиждень, і які емоції у мене викликали ті чи інші процеси, то зараз мені навіть спертись по факту ні на що, окрім того, які процеси я вишивала в рамках гри. Все. Більше нічого. Це прям проваліще. Я вже тут вам чорті скільки хвилин розказую просто про те, який провальний у мене був місяць. Вау! Я сподіваюся, вам не, не надто нудно це слухати. Що ж, від сумного переходимо до більш веселого. І це мій фрегат. І цей процес також вишивався тільки тому, що був у грі. Єдина причина, чому він просунувся. До речі, до речі, ви зацінили, що цього разу я нарешті взяла ножиці, щоб показувати, а не якусь рандомну штуку. Раптом що, не хвилюйтесь, це одноразова акція, я їх скоро загублю. І ми повернемось до старого доброго рандому. Фрегат. Також попався у грі, і хоча б тут я його дійсно непогано просунула. І тут є нормальні просування, котрі навіть трошечки видно, що мене не може не радувати. Що тут просунулось? Підзаповнила ось тут, пішла в оцю сторону. Також ось цей проміжок заповнювала. І, як бачите, воно тут досить таки розкидисто, але при тому все одно якось Груповано. Я б не сказала, що тут є якісь одиночки, тому що поки що я, як бачите, на них навіть не наткнулася. Ну ладно, там десь буває групка два-три хрестика, але ну це таке, хоча я вам не звезділа тільки що. Одиночок тут настільки небагато, що, в принципі, на них можна, скажімо так, забити. Їх просто мало. Вони не є якоюсь, знаєте, вагомою складовою цієї схеми. Тому що буквально от на днях було обговорення в одному з чатиків про багатобарвники і про те, наскільки там необхідні одиночки. І що в деяких дизайнерів буквально всі схеми, ну, схема буквально складається тупо з одиночок. Я розумію, що для когось це прям кайф. Що от деякі люди просто саме такий формат схем і люблять. Я за вас рада, але я таке не люблю. Тим паче останнім часом. Мені останнім часом хочеться тільки щось просте, без якихось м- зайвих складнощів, не знаю, без кілометрів беку, без одиночок. Тут чим простіше, тим краще. Просто чим простіше, тим більше я задоволення отримаю. А на щось складне взагалі не, ніяк. Декілька днів я взагалі не вишивала, просто тому, що в мене настрою не було вишивати, мені вишивка здавалася занадто складною, і я в'язала. Про в'язання ми з вами поговоримо буквально через хвилинку, але поки що не про нього. Це настільки дивне відчуття було, що я навіть не знаю, як це описати. Типу, я звикла, що постійно вишивка, вечір – це вишивка. Потім, як я почала назад читати, я почала за годину до сну просто відкладати абсолютно все і брати книжку, щоб зменшити і екранний час, і, в принципі, якось а, трошечки перед сном заспокоїтись, переключитись і так далі. Ну, коротше, гігієна сну і так далі і тому подібне. Я взагалі-то намагалась довгий час її дотримуватись, але пішли свята, пішла ще додаткова нервотрьопка, і якось так вийшло, що у мене це все пішло наперекосяк. Відповідно, доводиться режим собі вибудовувати заново. Як же я це все не люблю, господі, яка гадость. Класно, коли режим є і коли його дотримуєшся, але коли його знову доводиться приводити докупи, ой, ой ні, це дуже складно.
Але воно того варте. От те, що мене тримає в цій колії, це те, що воно того варте. Навіть якщо мені не подобається це в моменті, я знаю, що коли я війду в нормальний ритм, мені буде легше жити, я більше задоволення від життя буду отримувати. Ну, наскільки, звісно, ми в нашій ситуації можна, тому що, вибачте, прильоти ніхто не скасовував, безсонні ночі через це також. От, кстати, як налагодити режим, коли у тебе півночі бахкає? От як? Ну, то вже таке. Це вже, знаєте, звична буденність прикордоння. Вигребем. Нічого. Куди гребем, непонятно, але кудись вигребем. Все нормально. Зайве вам нагадування. Донатьте на фонди, котрим ви довіряєте, або волонтерам, котрим ви довіряєте. Воно потрібно. Воно дуже-дуже потрібно. Але я знаю, що ви у мене зайки, ви про це і так пам'ятаєте. І погнали, напевно, до мого останнього процесу. І останній процес – це у мене на диво якраз в'язання. І як ви можете зрозуміти, це не шапка. При тому, що я зв'язала три шапки однакових. Мене подруга звабила на светр. Яким чином вона мені тупо подарувала на цей светр нитки. Секунду. По ниткам на цей светр. Це Knitting for Olive, Merino і Soft Silk Mohair. Я в цьому ні черта не шарю, тож, скажімо так, я це вам просто для, даю для замітки, що мені це все подарувала подруга. Тож, скажімо так, всі питання до неї. Я просто роблю по схемі і так далі. Про це в'язаннячко. Мені зараз так образливо, що я не можу вам про нього розказати більш детально, більш цікаво, як мінімум тому, що схема англійською. А я якби не сказати, що багато описів в'язання бачила українською. Останній раз я опис в'язання бачила в школі. Десять з гаком років тому. Ну, якби розказати мені, на жаль, <laughs> майже нема чого. Але, як ви бачите, в мене вже є почата спинка. Да, це задня частина, ось це плечі. Так, я, звичайно, мала б взяти ножиці, щоб вам це все показувати, але, знову ж таки, я тикаю пальцем, який сенс був в тих ножицях. Ну, але ладно, я дуже сподіваюся, що ви мене пробачите. Ось, і також я вже пішла потрошечку робити. Це рукав, напевно, вже починається чи як.
Ну, в будь-якому випадку. Також ви можете трошечки зацінити кривизну моїх петельок. Я вважаю, це прекрасно. Трошечки хто в ліс, хто по дрова, ну нічого. Нормально. Я думала, буде гірше. І знаєте, це на диво кайфово виявилось. А ще я довгий час не розуміла, нахрена мені взагалі в'язані речі при нашій такій теплій зимі. Ось. Почала ножками ходити знову на роботу, зрозуміла, на кої мені в'язані теплі речі. Там така холодіна, що капець. Відповідно, моє бажання мати щось тепленьке ще більше <laughs> росте від цього всього. Але якось так. Насправді це і схема прикольна, і в'язати її прикольно, тому що це подарунок від подруги, і кожного разу, коли я просто дивлюся на цей процес, на нитки, і або взагалі про нього згадую, я паралельно згадую про подругу. Це неймовірно мило. Я не можу, це просто дико-дико мило. От, перед тим, як почати ось цей светр, я чомусь подумала, що я ж ніколи не в'язала з махеру. От прям взагалі ніколи. Ну, і в принципі, я та в'язала з двох різних виробників пряжі. Ой. У мене дуже погано в слова сьогодні, я перепрошую, але якщо я не зніму це відео зараз, я його не зніму ніколи і закину блог. Тож, я зараз входжу в колію і намагаюся все ввійти назад в ритм. Так от, перед тим, як почати в'язати цей светр, я вирішила, що мені треба спробувати зв'язати щось іще з махеру. І я зв'язала собі отакі штуки, мітінки. Це буквально два прямокутника, частково зшиті, і все. Тут нічого абсолютно складного, нічого особливого. Основну нитку я взяла ту, що в мене була, та, що в мене залишилася з шапки, і бонусом до неї я взяла ось такий махер. Це Ірен, точно Soft Silk махер також, але турецький Ірен. Ой, не, не, не турецький, він це італійський. В будь-якому випадку це той махер, котрий був у моєму місцевому рукодільному, і тому я взяла його. Наскільки він хороший чи не хороший, я не знаю, чесно. Хоча б тому, що я просто не розбираюся і мого досвіду замало для того, щоб робити якісь висновки. Це буквально от перший махер, котрий я спробувала. Це він. І ось другий махер, котрий я спробувала. Все. На цьому мої пригоди закінчились.
Воно прикольно, і як же тепло його в'язати. Йо-моє, я іноді шкодую, що я не можу просто взяти його з собою на роботу, коли дуже холодно, і в'язати там, щоб просто гріти собі руки. Але, ну, якби не все, що ми хочемо в цьому житті, здійснюється. Якось так. Ну що, я показала вам абсолютно все, що робила цього місяця. Сподіваюсь, ви на мене не ображені за таку довгу відсутність. І зустрінемось у наступному відео.